Всім привіт! Приїхав на рибалку. Хочу перевірити настрій у щуки. Човник плаває. Привіт, привіт. Перший закид, друзі. Вперед за рибою. Я маю. Що, варто качати? Поняв, не буду. Реакція нульова. Щука не реагує взагалі. Поки що повний ігнор. Є, але це окунь. Але теж прикольно. Початок є. О, який красун. Ха-ха, супер. Де підростай. Чудово. Бачу, що погода міняється, що то хоче бути дощ. Звідки такі хмари сунуть. Першого закиду такий красунчик. Угу. Окунь. Клюнув один. Може, клюне ще якийсь? Єсть. Зажував. <laughs> Красунчик. Окунь годується. Щука щось не хоче. Є, зажував. Розщепився. Нічого собі. Ого, як він любить. Є. На окуня такого не взяв. Дрібненького в рюкзак. Але бачите самі, що в шахту бере навіть такий силікон. Міший. Не набагато, але такий гончий. Мабуть, самець.
Є контакт, друзі. Впирається. Набрала трави. Шнурочок. Може, розщепиться саменька? Що вряд ли. Де підростай? Шнурочок. Є ще одна, друзі. О, коміші не треба, не треба, не треба коміші. Ось вона, красуня. Радно взяла. Краса, краса, краса. Іди сюди. Закривила. Жабру пірвав. Заберу, може не вижити. Коротше, поставив її на кукан. Якщо відійде і буде жива, може, то відпустю. Це вже покрупніша така. Мама. Ей, блін, знову шахту.
Розщепилось, друзі. Друзі, я щасливий, рибалочка така сьогодні вогонь. І окунців половив, і на вихід щуки попав. Друзі, на цьому рибалочку я завершаю. Вам всім міцного здоров'я. Бережіть себе. Все найкраще на рибалці. Зустрінемось обов'язково. Всім пока.